Краще з розумним втратити, ніж з дурним знайти, каже прислів'я. Так воно і вийшло в селі Старі Кодаки Новоолександрівської громади Дніпровського району Дніпропетровської області, де знайшли в подарунок від Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації новий дитячий садок. Хоча російсько-українська війна триває з 2014 року, департамент капбудівництва не вважав за необхідне запланувати укриття для дітей і персоналу, не передбачили навіть підвал. І ось з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну «Перлинка» перетворилася на дитячий садок без дітей. Тепер треба чекати більше року, поки підрядник побудує укриття для дитсадка. При цьому сплачує за будівництво укриття відділ освіти, культури, молоді та спорту Новоолександрівської сільської ради. А поки з дітьми вихователі спілкуватимуться у вайбер-групах. Отака дошкільна освіта.
Дуже чекаємо наших діток, але в зв'язку з тим, що у нас немає бомбосховища, ми не можемо їх приймати, так сказати, у фізичному вигляді. Тому зараз працюємо онлайн. У кожного вихователя є своя група, свої вихованці. Завдяки цим вайберським групам ми спілкуємося з нашими дітками. Ну, дуже сподіваємося на те, що буде в нас збудоване бомбосховище, і ми відкриємося і приймемо наших діточок у нашому дитячому садочку.
Для побудови укриття доведеться виконати силу-силенну робіт з демонтажу, зривати асфальт, розкорчовувати дерева, демонтувати бордюри, лавки, гойдалки, пісочниці. Потім все по другому колу асфальтувати, саджати, встановлювати, монтувати. І буде ця метушня в селі Старі Кодаки продовжуватися аж до 2026 року. Воістину, краще з розумним втратити, аніж з дурним знайти.